Резніков таки хоче розсваритися з суспільством наостанок, і потім вже, очевидно, гордо поїхати в Лондон. Але через свої обідки на викривачів корупції взяв і ляпнув, що допомога армії волонтерами складає лише 3%, а всього Україна тратить на війну 100 мільйонів доларів на день. Як він рахував? Я маю розуміти цей підтекст отак. Ми тут корячилися, добували іноземні гроші, а волонтери лише 3% добули. Ну, припустимо, гроші нам давали союзники. Нам це українському народові, не ОПІ, не Зеленському і не Резнікову, навіть не Залужному. І я певен, що якби президентом був не Зеленський, нам би давали, може, ще й більше. Бо США і Україна дружать, а Байден і Зеленський – ні. Бо Британія за нас горою, а за Зеленського, вкупі з Коломойським, рівним полем. Так що я би не переоцінював роль Резнікова та інших. Результативність та ефективність – різні поняття. Звичайно, якийсь результат є, але за низької ефективності дій зеленої влади результат посередній. Якби не альокали союзникам «Альо, чо ми не в НАТО?» Може би в НАТО вже й були. Але як тут нас брати в НАТО, якщо пів офіса президента замішано в Вагнергейті? Одне слово, Резніков, щоби плюнути під ноги волонтерам, заявив про їх мінімальний вклад. Знаєте, іноді гратися термінами і цифрами – це маніпулятивна технологія. Я часто пояснюю це на прикладі студентам. От, приміром, чоловік і дружина випили по півлітри алкоголю. І чоловіка вже накрило, а дружина ні в одному глазу. Молодець дружина, кріпка, стійка. І коли студенти несміливо кивають, відчуваючи, що якийсь підвох тут є, я пояснюю, що випили алкоголю вони порівну по півлітри, але чоловік півлітри горілки, а жінка півлітри пива. А все це можна називати алкоголь. Отак і Резніков змішав докупи хаймарси, танки, літаки від партнерів і те, що ми скинулися на дрони і беушні автомобілі, камери, тепловізори, щоби принизити. А тут же ще важливий метод, як рахувати, як можна вирахувати, скільки і хто здав на конкретного бійця, якого вдягають всім селом чи всією групою з інституту. Воно в статистику Резнікова ввійшло? Минулої зими ми скидалися на теплий одяг бійцям, бо Міноборони намутило з куртками. А Резніков врахував у ту статистику 100 літрів меду, які відправили бійцям на фронт просто з пасіки мого знайомого. І те, що відправляють мільйони сухпайків, десятки тисяч жінок по країні всій. А в скільки він оцінив маскувальні сітки? Скільки коштує оця праця волонтерів? А в'язані шкарпетки? Вони в його статистиці дорожчі за турецькі чи ні? А безкінечні закупівлі дронів Mavic 3, котрі Резніков раніше презирливо назвав весільними, а потім безліч військових писали, що міністр дуже неправий.
Колись, пише Віктор Бобиренко, здавалося, що Резніков і Данілов найкращі в команді Зеленського. Але Резніков почав сипатися ще після яєць, а потім після того, як почав всіх тут викликати на парі, а зараз пробив дно, плюнувши в душу мільйонам українців. Не сотвори собі кумира.